Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Pride Marvel 9.3. Велосипед на 29 колесах та на алюмінієвій рамі. Є три розміри рами, це M, L, XL. Так виглядає рама. Мінімалістичний дизайн, такі от написи, хамелеон. Сама рама чорна матова, троси заховані всередину рами, гарний гідроформінг. Так виглядає. Є бонки, щоб встановити багажник, повноцінні крила, фляготримач, насос і так далі. Кермова колонка тут 1,8 стандартна. Кермовий винос на 4 болти алюмінієвий, широке кермо алюмінієве 70 см. На кермі ми бачимо м'які гумові гріпси, моноблоки Shimano QS 2х9 та гальмівні ручки Shimano. Вилка Suntour XCT, пружинно-еластомірна, має гідравлічний локаут, ход її 100 мм, також має регулювання жорсткості. Покришки Chaoyang, ширина 2,10 з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на ексцентриках, на промислових підшипниках. І також ми бачимо дискові гідравлічні гальма. Це Shimano MT200, розмір ротора переднього 180 мм, заднього 160 мм. Система шатунів тут на дві зірки, 22-36 кількість зубів на зірках, шатуни алюмінієві, довжина, якщо рама М, то буде 170 мм, якщо рама LXL, це 175 мм. Каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач Shimano QS. Так виглядає. Задній перемикач також Shimano QS, касета Shimano на 9 зірок 1136. Задня втулка на ексцентриках, на промислових підшипниках. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Алюмінієвий підсидільний штир, одноболтовий і таке гарне сидіння. Цікавий велосипед від бренду Pride. Так, за помірну ціну ми маємо дуже якісний велосипед з якісною алюмінієвою рамою, перемикачами Shimano QS, гідравліка Shimano, вилка Suntour і так далі. Дуже багато своїх переваг. Більш детальну інформацію про цей велосипед зможете подивитися на сайті, там же зможете його і придбати. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.